Пробач, Наталю, але сьогодні зовсім не можу допомогти. Внучка занедужала, температурить, кашляє. Донька просила приїхати хоч на кілька днів, зітхнула Ірина Михайлівна, натягуючи рукавички. Я вже квитки взяла, ввечері виїжджаю. Ох, Ірино Михайлівно, а мені ж сьогодні в нічну зміну. Що ж тепер робити? Розгублено мовила Наталка, стискаючи пальці. Я тебе розумію, Наталю, справді, але цього разу ну зовсім ніяк. Ти ж знаєш, коли маю змогу, завжди допомагаю, ніколи не відмовляла. Так, я знаю. Дякую вам. Щось вигадаю, мабуть. Наталка повернулася додому мовчки з натягнутою посмішкою, хоч у душі здіймалася буря. Що ж вона справді може вигадати? Віддати доньку комусь на ніч? Але кому? Усі зайняті, кожен живе своїм життям, а на роботу як її з собою взяти? Це ж нічна зміна. Вона сіла на край ліжка, заплющила очі. Сьогодні ж субота, керівництва точно не буде. Чергує Ігор Васильович, досвідчений і добродушний лікар, з яким працювати легко. Можливо, наважитись? Хай Русланка посидить у сестринській, спробує її вкласти раніше, сама ж усе швидко зробить, щоб не залишати нічого на ранок. Руслані вже п'ять, вона розумна і слухняна. «Русланочко, люба, одягайся», – покликала вона лагідно. З кімнати вийшла маленька дівчинка в піжамі з котиками, серйозні очі, темне волосся, акуратно зібране в два хвостики. «Ми до Ірини Михайлівни?» – запитала спокійно. «Ні, сонечко, сьогодні вона не зможе тебе взяти. Ми разом підемо до мене на роботу, але є умова. Ти повинна вести себе тихенько, не заважати, не бігати і не шуміти, інакше мене можуть посварити або навіть звільнити. Домовились?» Очі дівчинки засяяли, мов зірочки. «Матусю, я буду чемна, я сидітиму тихо-тихо, а можна я подивлюся, як ти лікуєш людей?» Наталя засміялася і міцно обійняла доньку. Руслана змалечку мріяла стати лікарем. Всі її іграшки, плюшеві ведмедики, ляльки, навіть старий кіт Мурчик були пацієнтами. Вона серйозно перев'язувала їм лапки бинтами, слухала серце дитячим стетоскопом, видаючи точні діагнози. У п'ять років вона з повною впевненістю заявляла, що виросте і обов'язково стане лікарем, щоб рятувати людей, багато-багато людей. «Подивишся», – лагідно відповіла Наталя доньці, – «але маєш добре запам'ятати одне. Пацієнти тут не просто відпочивають, вони хворі, їм боляче, важко, тому ніякого шуму, ніяких ігор поруч з палатами. Не можна їх турбувати, зрозуміла?» Русланка серйозно кивнула, зосереджено, як справжня доросла. «Мамо, а можна мені взяти свою медичну валізку, ту, що з бинтами і термометром?» «Звісно, бери», – усміхнулася Наталя. «Хай буде з тобою, тільки не розсипай усе, добре?»
У лікарні було тихо, звичний нічний ритм. Наталка завела доньку в сестринську кімнату, де стояло невеличке ліжко, столик і кілька стільців. Вона простягла Русланці кілька чистих аркушів паперу, олівець і старенький альбом для малювання. «Посидь тут трохи, намалюй щось, а коли пацієнти заснуть і все вляжеться, я до тебе прийду». «Добре, мамо». Дівчинка кивнула, але потім запитала з легким хвилюванням: «А довго чекати?» «Не дуже», – запевнила Наталя. «А ще ти будеш не сама. Скоро прийде Валентина, а потім, можливо, й Лариса загляне. Не засумуєш». Наталя справді могла покластися на колег. У лікарні її поважали. Вона ніколи не втручалася в плітки, не брала участі у конфліктах, завжди була ввічливою, спокійною і, головне, відповідальною. Її вважали надійною, і це багато значило. Двері сестринської тихо прочинилися. «Ой, а хто це у нас тут? Гості вночі?» – усміхнулася Валентина, одна з нічних медсестер. Русланка трохи знітилася, подивилася на маму, шукаючи підтвердження. «Валю, не планували, але так вийшло», – знизила плечима Наталя. Сусідка, що зазвичай допомагає, поїхала до онуки. Русланка сьогодні зі мною, посидить тут, обіцяла бути тихенькою. «Та заспокойся, все нормально», – махнула рукою Валентина. «Іди собі працюй спокійно. А ми з Русланкою зараз чай заваримо, булочки в мене є, такі свіженькі, ароматні». Наталя перевдяглась у форму і краєм вуха слухала, що розповідала Валя. Є два новеньких, сьогодні поступили, обидва ходячі, ситуація стабільна, а твій важкий без змін. Якщо треба буде, клич, хоч і нічна, але ми не новачки. Так уже не вперше, усміхнулася Наталя. Впораюсь, все як завжди. Усе те ж саме, жодних змін. І досі не зрозуміло, скільки ще лежатиме в такому стані, а якщо й прокинеться, невідомо, яким буде. Русланка мовчки уважно слухала маму і Валю, сидячи в куточку з олівцем в руці. Вона ловила кожне слово, як губка, вбирала все, і тон розмови, і слова, і навіть невисловлені емоції. Здається, для неї це була не просто гра, вона справді вчилася і, можливо, вже починала розуміти щось важливе про мамину роботу, складну, важку, але таку потрібну людям. Коли Наталя пішла на пост, залишивши доньку в сестринській, Русланка підійшла ближче до Валі й довірливо запитала: «А розкажи, будь ласка, про того хворого, біля якого мама сьогодні буде працювати. Чому їй потрібна допомога? Він що, може образити маму?» Валя спочатку здивовано звела брови, а потім розсміялася. «Та ні, що ти, маленька, він не небезпечний зовсім, він навіть мухи не образить. Просто він у комі». Побачивши, як Русланка насупила лобик, намагаючись зрозуміти незнайоме слово, жінка сіла поруч і спробувала пояснити простими словами. Кома – це коли людина ніби спить, дуже глибоко, так, що її ніхто не може розбудити. Навіть лікарі?
Навіть лікарі, а мамі потрібно поміняти йому білизну, а він же не ворушиться. Ось тому мамі й потрібна допомога, щоб його перевернути. Дівчинка серйозно кивнула, уважно слухаючи кожне слово. А його лікують? А вже ж, дитинко, відповіла Валя, підкотивши невеличкий журнальний столик до чаю. Він потрапив у аварію. Його тіло вже зцілилось, рани затяглися, але ось прокинутись він усе ще не може. Маленька дівчинка мовчки замислилась. Вона зробила для себе один єдиний, але дуже чіткий висновок. Цей дядечко просто спить, і якщо б він прокинувся, то мамі не довелося б так важко працювати. Дивно, що лікарі не знають, як його розбудити. Вони ж дорослі. Після теплого чаю з булочками Русланка знову сіла за стіл, взяла олівець і почала малювати. Поруч стояла її улюблена медична валізка. Тепер вона вже точно знала, вона їй знадобиться. Бо якщо дорослі не можуть щось зробити, значить зробить вона. Коли виросте, стане справжнім лікарем і вмітиме все. Минуло трохи часу, і двері сестринської знову відчинилися. До кімнати заглянула Лариса, колега Валі, теж медсестра. «Валю, ходімо», – мовила вона серйозним тоном, – «нового важкого щойно привезли». Валя піднялася, але перед виходом лагідно провела рукою по волоссю Русланки. «Не нудьгуй тут, сонечко, мама скоро повернеться, вона ж обіцяла тобі». «Добре», – слухняно відповіла дівчинка, – «я поки що помалюю». Валя з Ларисою пішли, зачиняючи за собою двері, а Русланка залишилася сама. Маленька дівчинка сиділа, тримаючи в руках олівець, але її думки вже давно були зосереджені не на малюнках. Вона розмірковувала. Її мама така добра, сильна, але щодня змушена важко працювати. Дядько той, який спить і не прокидається, зовсім не допомагає, а тільки ускладнює мамі життя. Русланка щиро любила свою маму і відчувала, що мусить їй якось допомогти. Не може ж бути, щоб дорослі все життя лише працювали і втомлювались. Тихенько, щоб ніхто не почув, вона взяла свою іграшкову медичну валізку і ковзнула за двері. Головне – знайти того самого дядька. Вона пам'ятала, як кілька разів заходила з мамою у відділення, тож мала приблизне уявлення, куди йти, але палат було занадто багато. Русланка саме намагалася заглянути в одну, коли почула кроки. Хтось ішов. Вона миттєво сховалася за відчинені двері сусідньої палати і завмерла, стискаючи валізку. Це був лікар, і з ним хтось іще, теж у білому халаті, але Русланка такого дядька не бачила. Ну що там, без змін? Як і раніше, серце працює стабільно, інші органи без проблем, але мозок не реагує, повна бездіяльність. І скільки він у такому стані? Із десятого березня, уявляєш, мати приходить щодня, пропонує гроші і немалі, та навіщо ті гроші, коли результату немає? От і виходить, не завжди гроші рятують. Я зрозумів, я до себе піду, а ти частіше заглядай у шосту палату, у мене якесь передчуття.
Голоси стихли, а Русланка задоволено посміхнулася. Вона вже уявляла, як всі будуть захоплюватися нею, ніхто ж не зміг вилікувати дядька. Дівчинка бігом побігла коридором. Добре, що вона давно всі цифри знає. Ірина Михайлівна – колишня вчителька, і вечорами, коли мама залишає Русланку в неї, вони займаються. Взагалі їй дуже хочеться до школи, бо в садочку їй нудно. У лікарню грати погоджуються рідко, а читати ніхто не вміє. Дівчинка в самому кінці коридору побачила потрібну цифру на дверях. Прислухалася – нікого, і швидко просковзнула в палату. Зачинила за собою двері й видихнула. Доброго вечора. У відповідь тиша. У палаті було лише одне ліжко, на стіні телевізор, у вазі квіти. Русланка навіть подумала, що помилилася, хіба бувають такі палати? Біля ліжка попискували всілякі прилади, отже вона там, куди й йшла. Русланка розклала свої пластикові інструменти і приступила до огляду хворого. Дихаєте? Не дихаєте? Пацієнт не реагував. Дівчинка задумалася, як зазвичай поводиться її мама, якщо вона в садок встати не може. Наталя закінчила мити підлогу. Тепер потрібно побігти по палатах, подивитися, чи у всіх все гаразд із білизною. Але спочатку зазирнути до Русланки. Ще годинка і можна буде їй постелити, щоб спала. Вона пішла в бік сестринської, але її гукнула Валя. «Наталко, приготуй постіль у десяту, зараз пацієнта привезуть». «Так, тільки загляну до Русланки. Я зовсім недавно звідти. Чаєм з булочкою її нагодувала, тож дитина задоволена, сіла малювати. Добре, тоді я не буду її відволікати». Наталка застелила ліжко, усе приготувала, подумала, що потрібно заглянути до елітного хворого. Його мати доплачувала санітаркам, щоб частіше до сина заглядали, щоб він був чистий, щоб усе було добре. Потрібно переодягнути його, до ночі підготувати. Ось яка дивна штука життя. Молодий, років тридцяти, всього красивий, успішний, але жить і невідомо, чи встане взагалі. Дівчата говорили, що розбився він через дівчину, начебто вона зрадила йому перед весіллям, і він гнав машину як ненормальний, чи то заспокоїтися так хотів, чи то щось інше. Але тепер він у лікарні, а та дівчина навіть жодного разу не прийшла. Наталка вийшла до коридору і зупинилася. У напрямку до шостої палати бігла лікарка, слідом Валя і Лариса. Що сталося? Апарати збожеволіли, або пацієнт прокинувся, кинула на ходу Валя. Русланка з посмішкою дивилася на те, як чоловік зморщив ніс, а потім чхнув. Усе навколо одразу запищало, замиготіло, він розплющив очі і втупився на дівчинку, яка все ще тримала пір'їнку, витягнуту з подушки, у руках. «Ти хто?» Ці слова він вимовив хрипким шепотом.
Я Русланка, прийшла тебе розбудити. Він повернув голову наліво, потім направо. А я давно сплю? Дівчинка по-дорослому кивнула і переказала йому все, що чула в коридорі. Не може бути, так довго. Чоловік спробував сісти, але Русланка суворо підняла пальчик. Лежіть, хворий, коли вам можна буде вставати, скаже лікар. Пацієнт усміхнувся. Я думав, ти мій лікар. Дівчинка нічого не встигла відповісти. Двері палати відчинилися, і вона одразу наповнилася людьми в білих халатах. Русланка злякано потупцювала назад. За секунду її вже підхопила Наталка на руки. Господи, що ти тут робиш, Русланочко? Мене ж звільнять тепер. За що? Я ж його розбудила, а ніхто не міг. Наталка притиснула її до себе і мовчки стояла в кутку палати. Лікарі перемовлялися, ставили запитання пацієнтові, а він відповідав. Скажіть, що вас розбудило? Поштовх, голос? Що ви відчували? Лоскот. Лікар здивовано підняв брови. Лоскот? Ну так, мене маленький доктор лоскотав пір'їнкою. Я чхнув і прокинувся. Усі обернулися до Наталі та Русланки. Пацієнт сказав: прошу, тільки ви її не сваріть, вона все зробила, як справжній лікар. Русланка спала. Зміна Наталки мала закінчитися за три години. Вони з дівчатами пили чай у сестринській. Оце так, Наталко. Як усе вдало склалося. Добре, що ти Русланку сьогодні з собою привела. Хто знає, скільки б він іще так лежав. Та годі вам, дівчата, думаю, це просто збіг обставин. Наталя сумно подивилася на доньку. Тато Русланки загинув, коли Наталя навіть не знала, що вагітна. Розбився на мотоциклі далеко від міста. Якби лікарі встигли приїхати раніше. Наталка знала, як сильно він хотів, щоб його дівчина була справжнім лікарем, і вона йшла до цього. Навіть санітаркою тут працювала тільки тому, що можна було брати тільки нічні зміни, а вдень вчитися. У двері тихо постукали. У сестринську зазирнула гарна літня жінка. Вибачте, як я можу знайти ту дівчинку або її маму? Наталка встала, коліна підгиналися. Тепер її точно звільнять. Я мама, Русланка спить. Вибачте її, будь ласка. Жінка підійшла ближче. Що ви, що ви таке кажете? Сашко в мене єдиний. Ви не уявляєте, як я вам вдячна. Скажіть, що я можу для вас зробити? Та ні, дякую, нічого не треба. Вранці, поки Наталя мила підлогу, Русланка знову зникла. Мати розгнівалася не на жарт і стрімко попрямувала до шостої палати. Так і є. Русланка, мати пацієнта, і сам пацієнт весело сміялися. Дівчинка їм щось розповідала. Руслано! Дівчинка вмить зістрибнула з ліжка і підійшла до мами. Матусю, не сварись, будь ласка, я просто зайшла навідати Сашка. Сашка? Руслано, перед тобою доросла людина.
Чоловік підняв руку. «Будь ласка, не сваріть її, у вас чудова донька». Наталя почервоніла, зустрівшись із ним очима, і швидко вийшла з палати. Олександр задумливо протягнув. Дивно, така приваблива, розумна на вигляд, а санітаркою працює. Мати відповіла, медсестри казали, вона вчиться вдень, і начебто самотня зовсім, от і б'ється. Через два тижні у двері подзвонили. У Наталі був вихідний, Русланка теж вдома, до них ніхто ніколи не приходив. «Іду, Ірино Михайлівно». Наталя витерла руки від борошна. Побачила в дзеркало, що ніс теж у борошні, але махнула рукою. Якщо намагатися витерти, то тільки забрудниться ще більше. На порозі стояв Олександр. В одній руці великий торт, під пахвою затиснутий букет квітів, а в іншій величезний іграшковий набір лікаря. «Олександре!» Повз здивовану Наталю пронеслася Русланка і майже повисла на гості. Той притиснув її ліктем до себе, заглянувши прямо в очі. «Як справи, лікарко? Ось прийшов до тебе на огляд, не проженете?» Наталя зніяковіло відступила. «Я зараз чай поставлю». Сашко з посмішкою кивнув. «А ми поки що з інструментами розберемося». Коли Наталя увійшла до кімнати, Сашко і Русланка сиділи на підлозі, уважно розбираючи набір. Іноді навіть сперечалися, як називається той чи інший інструмент. Жінка завмерла. Настільки добрим і щасливим було це видовище. «Чай готовий, ходімо на кухню». Дівчинка взяла за руку Олександра. «Підемо, ти маєш обов'язково спробувати мамин борщ. У ньому завжди плавають галушки. Я люблю їх усі виловлювати, а мама через це на мене свариться. Ну ось, зараз сам скажеш, що галушки – це найсмачніше, так?» Русланка давно вже спала, а Наталя з Олександром все сиділи на кухні і розмовляли. Нарешті Сашко схаменувся. «Ой, вам же завтра вставати, а я тут сиджу». Жінка посміхнулася. «Нічого страшного, встигну виспатися. Наталю, а можна? Можна я ще прийду? Або вас запрошу куди-небудь. Ви не подумайте нічого поганого. Але ви, ви з Русланкою, ви дуже подобаєтеся мені. Поки я був у лікарні, постійно думав, що насправді я нікому не потрібен. Всі тільки про гроші думають. А так хочеться іноді просто посидіти на кухні і поговорити про щось. Ось так, як і з вами. Приходьте, звісно». Біля дверей Олександр на секунду забарився, а потім обійняв Наталку і поцілував. «Знаєш, Наталю, я думаю, ми тепер будемо поруч завжди». Двері за ним зачинилися, вона залишилася стояти в розгубленості і боялася навіть думати про те, що він сказав. Невже правда, невже? Наталка посміхнулася. Тепер вона зрозуміла, що таке метелики в животі. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.